Так, звичайно, в віруючих є біси, бо вони приходять через плоть, то, що ми дійсно не слухаємо Божих людей, то, що ми відступаємо від Слова Божого, то біси вони входять в нас, а якщо ми цього не будемо робити, то дійсно Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Треба смиритись перед Богом, і дьявол втече від нас. Треба перебувати в Слові Божому, і дійсно треба каятись кожного дня, і сповідувати свої гріхи, перебувати в Слові Божому. І Бог дав нам наступати, дав владу наступати на всю ворожу силу, і нічого нам не зашкодить. Так що нам треба бути в Слові Божому, кожного дня перебувати в Слові Божому, і дійсно, щоб живились божественною інформацією, і дьявол відступить від нас, і дійсно, щоб ми перебували в Слові Божому. Амінь.